Сьогоднішня зустріч наша розподілена на два етапи. Спочатку ми поговоримо про сучасні можливості використання візуалізації навчальної інформації та засобів І К Т при дистанційній формі організації освіти в початковій школі. Ну і друга частина, як вже зазначав Олександр Володимирович, буде присвячена обміну тим досвідом, який вже є в кожного з нас з цього питання. Отже, я думаю, що недоречно зараз зупинятися на питанні актуальності впровадження візуалізації, но кому, як не я, не нам, вчителям початкової школи, знати, наскільки це важливо, наскільки це потрібно для ефективності нашого навчального процесу. Коли ми навчаємо дітей, нашими основними інструментами і в питаннях візуалізації, загалом в освітньому процесі є дошка, підручники, посібники, зошити з друкованою основою, ну а також наочні матеріали. Зрозуміло, що коли ми цим всім користуємося, в нас є вербальна складова і є візуальна складова. І коли ми вимушено переходимо в онлайн режим, то стає дуже гостро питання, як реалізувати цю візуальну складову, яка нам необхідна для результативного навчання. Давайте розглянемо окремо кожен елемент. Почнемо з питання дошки. Дошка онлайн. Які в нас взагалі є можливості? Ну, по-перше, ми можемо використовувати другу камеру. Крім того, ми можемо запропонувати учням скористатися інтерактивними онлайн-дошками для спільної роботи. Ну, це справді складна справа. І ми можемо використати інтерактивні дошки, такі, які вбудовані в наші програми для відеоконференції. Будемо говорити сьогодні на прикладі програми Zoom. Отже, якщо ми говоримо про другу камеру, то найчастіше це є друга камера нашого телефону, це є камера нашого телефону, яку ми використовуємо як другу, і транслюємо зображення з неї на а, екран наших комп'ютерів протягом конференції. Як це виглядає? Я зараз переключаю. Отже, мій телефон, моя друга камера, ми її бачимо, ми можемо тут малювати, писати, користуватися фактично будь-яким аркушем паперу, який ми пропонуємо як дошкою, і наші учні будуть бачити все, що ми зображаємо. Як це реалізується з технічної точки зору? Зараз повернуся до презентації.
Найчастіше нам потрібно виконати два завдання. По-перше, нам, нам потрібно узгодити нашу камеру телефону, під'єднати її до комп'ютера. А по-друге, нам треба продемонструвати це на екрані під час відеоконференції. Для під'єднання телефону для, до комп'ютера можна використати ну, достатньо велика є кількість програм, які можна використати, але найбільш уживані, найбільш розповсюджені – це DroidCam або Iriun. Для цього ми заходимо на відповідний офіційний сайт. Якщо це DroidCam, то ось є покликання. Презентація в кінці конференції буде надіслана в групу, і ви зможете нею скористатися, кому буде необхідно, відповідно перейти за цим покликанням і встановити потрібні додатки. Додатки встановлюються на телефон та на комп'ютер. Є варіанти для iPhone, є варіанти для Android, відповідно для операційної системи Windows, операційної системи Linux. Після встановлення додатків на телефон та на комп'ютер в нас при першому включенні є досить проста інструкція з шести пунктів. Включаємо Wi-Fi, включаємо додаток на смартфоні, на комп'ютері. Ми натискаємо кнопочку «З'єднатися через Wi-Fi». У нас на комп'ютері буде ось таке віконечко, ось ця кнопочка. Після цього переносимо дані, які в нас виведені на телефоні, на, вік... на екрані телефону, у відповідні чарунки на комп'ютері. Відмічаємо, що нам потрібно відео, аудіо нам найчастіше не потрібно з телефону, і натискаємо кнопочку «Старт». Все, після цього в нас є під'єднана камера, з якою можна працювати. Аналогічно можна встановити інший додаток Iriun. Особисто з досвіду він трошки зручніший, так, хоча не такий розповсюджений. Те ж саме додаток встановлюється на телефон, на комп'ютер. Під час першого під'єднання необхідно узгодити їх роботу і можна працювати. В цих варіантах є певні переваги і є певні недоліки. Якщо ми говоримо про використання другої камери на уроки, то до переваг однозначно простота її використання. Тобто так, треба витратити там півгодини, годину, можливо, вечір, щоб встановити відповідне програмне забезпечення. Але потім ну, працюємо зі звичайним аркушем папером, пишемо звичайною ручкою, і справді це звично і комфортно. Але є певні недоліки. По-перше, дуже складно втримати увагу дітей, користуючись аркушем паперу і ручкою. Вони, коли включають комп'ютери і виходять в онлайн, вони вже інтуїтивно чекають чогось яскравого, цікавого і такого, що прям аж утримує і не відпускає. Ну, на жаль, не можна цього сказати про листочок з ручкою. І є ще одна проблема.
Забезпечення інтерактиву, який вкрай, знову ж таки, важливий для того, щоб наші учні активно працювали і засвоювали навчальний матеріал, за такого варіанту організації дошки він просто неможливий. Але тим не менш, в деяких питаннях, це єди, в деяких питаннях при поданні певної інформації це єдиний шлях, яким можна піти. Отже, продовжуємо. Який у нас може бути другий варіант? А, забула сказати, ну, напевно, це вже всі знають, але все ж таки ще раз зупинимося на цьому питанні. Після того, як ми підключили камеру телефону до комп'ютера, нам необхідно продемонструвати наше зображення з камери телефону під час відеоконференції. На прикладі Zoom для цього ми нажимаємо кнопочку Share Screen, демонстрація екрану, поділитися екраном. Потім вибираємо у базових варіантах для демонстрації саме те віконечко, де в нас зображення з камери, і нажимаємо кнопочку Share «Поділитися». Так, більшість програм для організації відеоконференції такий варіант підтримують. Безпосередньо ще в Zoom є варіант демонстрації безпосередньо контенту з другої камери. Для цього ми заходимо в додаткове меню. Тут у нас є можливість демонстрації тільки звуку, відео. Ну і один з варіантів – це демонстрація контенту з другої камери. Вибираємо і знову ж таки нажимаємо кнопочку «Share поділитися». Або першим варіантом, або другим. Отже, ми поговорили про використання другої камери. Альтернативним варіантом є використання інтерактивних онлайн-дошок для спільної роботи, таких як Miro. Ну, давайте, напевне, просто поглянемо на ті можливості, які нам пропонує Miro. Скористатися сервісом можна за усім покликанням. Ну, перше, це яскраво. Це дійсно яскраво, на це приємно дивитися, дітей це точно зацікавить. Можна будувати стіни слів, можна створювати карти знань, можна будувати, створювати будь-які таблиці, заповнювати їх, можна будувати плани, розміщувати зображення, розміщувати відео і багато іншого. Так, цей сервіс можна освоїти, і насправді кожен з нас, просидівши вечір, чи два, чи три, може з впевненістю навчитися цим використовувати. Але, але діти початкової школи, для них таке розмаїття функцій і можливостей, воно ускладнює можливість використання цього, цього сервісу. І їм справді складно, ну це фактично нереально для учнів перших, других класів, да і третіх, четвертих, ефективно, швидко працювати в таких програмах. Тобто це ті сервіси, які ми можемо використовувати, щоб закцентувати увагу дітей, щоб показати їм інформацію так, щоб вона для них була цікава і щоб вони не відволікалися максимально по тому, протягом того уроку, який ми їм пропонуємо. Але реалізувати на таких сервісах інтерактив в початковій школі об'єктивно, практично неможливо, бо навчити дітей працювати з такими програмами на етапі шести, семи, восьми років, ну, може, в четвертому класі, але це, ну, може, але в четвертому класі це все рівно дуже складно. Тому давайте зупинимося і поглянемо ще на проміжний варіант. Є можливість також використання інтерактивних дошок, вбудованих безпосередньо в програми з організації відеоконференції. Ці дошки значно, значно простіші, вони обмежені за тими можливостями, які можна реалізовувати. Але оця простота в нашому випадку, в випадку початкової школи, може бути і значним плюсом. Отже, на прикладі Zoom. Ми так само вибираємо кнопочку Share Screen. Після цього вибираємо Whiteboard. Вона найчастіше посередині зверху знаходиться в розділі основних віконець для демонстрації. У нас відкривається білий екран, і нам треба знайти панель інструментів. Отже, як ми це робимо? Ми підносимо курсор мишки до верху екрану, вибираємо Whiteboard, і в нас з'являється та панелька інструментів мінімальна, якою можна скористатися. Ось тут пропоновано на цьому слайді опис тих кнопочок, які є, і що можна робити. Можна писати текст, можна малювати лінії, прямокутнички, напівпрозорі. Я зараз відкрию цю панельку і от на прикладі ліній покажу, лінії можуть бути за повністю заповнені кольором, а можуть бути напівпрозорі. І от напівпрозорі лінії – це дуже цікаво, коли ми намагаємося виділити якийсь елемент і на щось закцентувати увагу. Так? Тобто воно не закриває зображення, ми тільки виділяємо. Так, витираю все. Що ще можна? Можна ставити міточки, це коли нам треба вибирати певні варіанти, ми можемо запропонувати дітям відмітити певні варіанти відповідей. Резинка. Цікавий момент – це те, що дитина, учень може витерти тільки те, що він сам намалював, зобразив, написав на дошці. У вчителя є можливість витерти все, що зробили діти окремо, або все, що написав вчитель, або взагалі все, що є зараз на дошці.
Тут у нас можливість змінювати колір, товщину лінії, розмір шрифту тексту, який ми друкуємо. Для тексту також можна змінювати колір, давати жирний або курсив. Так? Крок назад, крок вперед, стерти все, знову ж таки, ця можливість тільки у вчителя, ну і можна зберегти зображення того, що ми створили на дошці, і потім надіслати учням. Величезним плюсом є можливість користуватися цією панелькою не тільки на білій дошці, а й використовуючи будь-яке зображення як фонове, як підкладку. Як... Для цього ми відкриваємо будь-який документ, це може бути зображення, це може бути пі ді еф. І так само, підвевши курсор мишки до верху екрану, вибираємо в панельці Annotate і отримуємо таку ж саму панельку з інструментами. І вже тут ми можемо, наприклад, заповнювати таблички, які нам пропоновані Новою українською школою, як графічні організатори. Різниця між панельками при використанні підкладки без неї тільки в цій одній кнопочці, яка дозволяє використовувати курсор мишку як мишки як звичайну мишку, так? Тобто не як а, спосіб малювання або написів на фоновому зображенні, а як звичайну мишку комп'ютера. Отже, якою буде підкладка, що ми будемо використовувати у вигляді фонового зображення, ну це як ми забажаємо, будь-який варіант. Можна, наприклад, взяти за основу таблицю знак понять і заповнити. Можна запропонувати учням якесь твердження і попросити дати аргументи за і проти, і, відповідно, коли дитина дає аргумент, вона може поставити відміточки. Так? А, забула ще сказати такий момент, що коли діти щось пишуть і позначають на білій дошці або на зображенні, яке ми використовуємо як основу, ми завжди, вчителі, бачимо, хто що написав, хто що зобразив. Отже, варіантів, коли дитина щось малює просто тому, що їй сумно, нема чим зайнятися, вони не спрацьовують. Ми завжди бачимо, хто малює, що малює і коли малює, і можемо відповідно реагувати, коригувати питання поведінки у класі. Так, граємо, продовжуємо зараз.
Може бути деревоподібна діаграма, як варіант, заповнити рослини, там, дерева, кущі, трави тощо. Отже, ми говорили про варіанти використання дошки. Ми розглянули три з них. Давайте подивимося, що з підручниками, посібниками, зошитами з друкованої основи. Ну, по-перше, всім нам зрозуміло, і всі ми це активно використовуємо, що дуже зручно пе де ефовські підручники, певні завдання, які ми робимо, виводити на екран і обговорювати з учнями тоді, коли ми їх бачимо. Як, наприклад, це завдання чи це. Також можна на екран вивести зошити з друкованої основи, до прикладу, зошити з предмету «Я досліджую світ», і запропонувати учням, скориставшись тою панелькою, про яку ми тільки що говорили, виконати це завдання. Вже в першому класі діти впевнено можуть з'єднувати об'єкти, як варіант, можуть проставляти міточки, виконуючи ті чи інші завдання, можуть викреслювати зайве. І це значно пожвавить наш урок і наш процес навчання онлайн. Окрім цього, звичайно, ми зараз маємо сказати про електронні підручники. На сьогоднішній день вже є напрацювання, вже нашими видавництвами пропонуються електронні підручники, які можна використовувати в навчальному процесі. Як приклад, електронні підручники видавництва «Ранок». Якщо ми перейдемо на наш сайт, то на сьогоднішній день це нова актуальна інформація, це підручники електронні для першого класу доступні, ті, які ми бачимо на екрані, для другого класу, для третього класу, для четвертого класу. Давайте безпосередньо перейдемо на сайт. Зараз, одну секундочку. Отже, на сайт нашого видавництва «Ранок» і подивимося, що ми маємо. Пропоную до розгляду підручник з математики перший клас Скворцова та Анапрієнко. Відкрити, так, щоб не сильно заглублюватися, перший розділ, перший урок. Фактично, такі наповнення має кожен урок кожного розділу. По-перше, він повністю співпадає з тим матеріалом, який є в підручнику. Тобто, якщо ви користуєтесь цим підручником у звичайному офлайн навчанні, то один в один буде співпадати тематика того уроку, який вам необхідно провести онлайн. Спершу ми бачимо три де-моделі, так, паралелепіпед, куб, прогортаємо конус, який можна покрутити, подивитися. Ну, дітям справді повинно бути цікаво.
Ще, ще, ще. Потім у нас є завдання, які ми виконуємо. Так? Тобто тут, наприклад, треба з'єднати геометричну фігуру зі схожими за формою предметами. Ну, от вибираємо крапочку тут, крапочку тут. Раз, з'єднали. Так, так, ну і так. Потім можна перевірити, чи ми все зробили правильно, і перейти до наступного завдання. Завдань справді багато. Як цим користуватися на уроках? Ну, по-перше, можна виконувати це разом з дітьми, і тоді вчитель сам безпосередньо на екрані виконує завдання, а учні коментують. По-друге, є інший варіант. Можна в тому ж Zoom запропонувати віддалене керування мишкою. Зараз переключаю. От, і якщо ми пропонуємо віддалене керування мишкою, то учень може взяти мишку і виконати це завдання на екрані, який демонструє вчитель. Щоб надати віддалене керування, ми знову ж таки, ой, вибачте, зараз. Так, ні, я хочу зупинити, а воно прокручує. Отже, в панельці вибираємо Remote Control, вибираємо, кому віддаємо. Якщо хочемо зупинити віддалене керування мишкою, так само вибираємо Remote Control і вибираємо Stop Remote Control, і цим самим зупиняємо віддалене управління мишкою. Насправді дуже зручно, і вже на тому етапі, коли учні трошки засвоїли, як користуватися панелькою, про яку ми говорили, і можна запропонувати цю опцію, ну, це справді цікаво і пожвавлює навчальний процес. Так, поговорили про дошку, проговорили про підручники, посібники, зошити з друкованою основою. Давайте зупинимося ще також на наочних матеріалах. Звичайно, можна демонструвати на камеру, і в деяких випадках це є вкрай корисним і потрібним. Але можна скористатися альтернативою у вигляді цифрових аналогів, за якими можна створювати візуальний супровід викладу навчального матеріалу, реалізовувати стиснення, структурування, систематизацію навчального матеріалу, реалізовувати різні дидактичні ігри, моделювання тощо. На сьогоднішній день існує безліч сервісів онлайн, якими можна скористатися. Оце загальна структура, яка була розроблена декілька років назад, і на якій показано, що загальні інструменти можуть бути розділені на шість, шість великих груп, кожна з яких, ну, включає досить великий перелік. Детально з цим варіантами сервісів, інструментів візуалізації можна ознайомитися у статті, покликання на яке є у правому нижньому куточку. Буде презентація, кого зацікавить, можна перейти за покликанням і почитати детальний перелік. Ми зупинимося на тому, що в початковій школі найбільш уживанішими є використання сервісів для створення ребусів, створення інтерактивних опитувальників, слайд-шоу і так далі. Ми бачимо конкретні приклади. У нас тут є в лівому нижньому куточку на кожному малюнку покликання на той сервіс, який найчастіше використовується. Так? Тобто, якщо ми кажемо про інтерактивні опитувальники, найчастіше це Kahoot. А створення презентації мандрівок, Prezi часто використовуємо, це справді дуже хороший додаток. Так, створення слайд-шоу, створення маленьких відеокліпів дуже гарно робити за допомогою Animoto точка ком тощо. Також широко використовуються ці зазначені сервіси. Ну, загальновідомим вже для, вже для всіх є сервіс для створення дидактичних ігор Learning Apps, який має дуже велику базу вже зроблених ігор, якими можна скористатися, і дає дуже хороші можливості, і має великий плюс саме в тому, що там є українськомовний інтерфейс. Ну і багато, багато, багато іншого. А на чому пропоную зупинитися, так як ми обмежені в часі, пропоную подивитися на наші розробки довідників з української мови для першого і другого класу. Також матеріали, які є у ці матеріали є у вільному доступі, ними можна скористатися на власних уроках. Зараз відкриваю сайт з візуалізації інформації, покликання на який буде надіслано у чат. Переходячи за ним, в ньому є багато всього цікавого, ми на всьому сьогодні зупинятися не будемо, відкриваємо довідник «Карта грамоти». Споч... Вибачте, спочатку йде детальний опис, як цим довідничком можна користуватися, з відповідними відеоінструкціями, так, де показано, розписано, як що робити, як заходити, виходити з певних компонентів. Є деякі методичні рекомендації щодо використання довідника. І в кінці у нас є довідничок для першого класу, довідничок для другого класу. Коли переходимо до довідничок для першого класу, ми можемо побачити загальну структуру, яка буде складатися з п'яти розділів, і безпосередньо опис того матеріалу, який знаходиться в кожному розділі. Аналогічним є опис на сайті і довідничка для другого класу.
Давайте на цьому не будемо зараз зупинятися, буде бажання, кожен з нас може зайти на сайт і почитати, погортати. Перейдемо безпосередньо в сам довідничок. Коли ми відкриваємо його, ми бачимо, що він зроблений у Презі по принципу презентації метрики. Весь матеріал з української мови для першого класу поділений на шість розділів. Ну, найбільш наповненішим, звичайно, в першому класі є розділ звуки і букви. Клікаємо, заходимо всередину розділу, бачимо алфавіт, бачимо розділ мовні звуки, буквосполучення дж, ц, немовні, плакатик різниці між звуками та буквами. Якщо заходимо в будь-яку букву, зараз я зупиню озвучку, тому що вона нам не потрібна. Тут нам пропонують, зразу проговорюється, що це буква А, вона позначає звук А, що на цю букву починаються певні слова, зображення яких ми бачимо, на цей звук, вибачте, починаються певні слова, зображення яких ми бачимо. Ось тут на малюночку є познач, позначка, що це, ця буква позначає голосний звук, і є відео, як писати цю букву, яке також можна збільшити і подивитися. Так, зупиняю, ми виходимо. За аналогією з цим першим розділом зроблені всі інші розділи, наприклад, розділ слова, який має всередині іменники, прикметники, дієслова, числівники, які також детально розписані. Тобто це повноцінний онлайн-довідник, близький до тих довідників, які ми використовуємо на уроці, але такий, що а, має певний такий незвичний, цікавий формат оформлення, і в нього є ще один дуже великий плюс. Він дає цілісне бачення всього того матеріалу, який ми пропонуємо дітям протягом першого класу, ну і як варіант переключаю потім протягом другого класу. Тут більш наповнено, більше складових, можна заглиблюватися глибше, глибше, глибше і знаходити багато для себе цікавого матеріалу. В кого буде бажання, можливість, прошу приєднатись, заходьте на сайт і дивіться, це використовуйте на уроках онлайн і не тільки онлайн, це є запропонований візуальний контент. Натхнення нам всім, наснаги, витримки, здобутків на нашому навчальному фронті, руху вперед. Все буде Україна, все буде добре. Ми прорвемося, наші діти вивчаться і стануть найкращими громадянинами нашої держави. До наступних зустрічей. Дякую, дуже-дуже дякую за сьогоднішню зустріч. До побачення.
Дякую вам, пані Інна.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.